Південно-корейський ютуб-блогер, який спеціалізується на технологіях, вирішив у прямому ефірі двісті тисяч разів скласти та розкласти смартфон Samsung Galaxy Z Fold сім. Так він перевіряє пристрій на міцність. На момент публікації експеримент завершено. Блогер зробив заплановані двісті тисяч складань, під час яких було виявлено кілька проблем з телефоном. Після шести тисяч циклів складання-розкладання смартфон видав помилку перезавантаження, можливо, через постійне перемикання орієнтації дисплея. При сорока шести тисячах циклів шарнір екрана почав скрипіти. Після сімдесяти п'яти тисяч складань на дисплеї з'явився напис, який повідомляв, що із шарніра почала витікати невпізнана рідина. Коли блогер зробив сто сімдесят п'ять тисяч циклів, у Galaxy Z Fold сім перестав працювати динамік. На цей експеримент блогеру знадобилося п'ять днів, протягом яких він провів дев'ять онлайн-стрімів тривалістю від двох до одинадцяти годин. Компанія Samsung заявляє, що Galaxy Z Fold сім витримує півмільйона циклів складання. Тобто, якщо розкладати телефон п'ятдесят разів на день, це становитиме близько двадцяти семи років щоденно.
Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.